Так, напевно, ви думаєте, куди це я їду? А в мене є справи. Я їду знімати наступний епізод щоденників креативного життя, який вийде в цю суботу, і він, щоб ви знали, буде новорічний. Тому саме зараз я їду спеціально купувати іграшки, купувати ялинку. Я буду її прикрашати. Я буду проводити час, який має наблизити нас психологічно, календарно, творчо до підготовки Різдва, Нового року, відчуття зимового свята. Тому, будь ласка, підписуйтеся на канал, дивіться це відео вже в суботу о 10:00 на каналі Дмитра Сколярова і інші відео.